У загальних рисах українці вже змогли побачити план Трампа по зупинці бойових дій. Для мене особисто він не став сюрпризом, адже я живу в реальному світі, а не в світі ілюзій, фантазій, обіцянок, які потім не виконуються. А також я усвідомлюю, що ворог рухається Україною, захоплює все нові території і гинуть українські громадяни. Я бачу, як ворог не просто накопичить потім і прийде, а ворог вже накопичив і вже рухається. Ворог атакує наші міста по вісім, по десять годин. Він витрачає сотні дронів за одну добу, десятки й сотні ракет на передовій. Я це все бачу. І я розумію, що ніякі плани, написані на папері і презентовані навіть на Генасамблеї ООН, не здатні вплинути ні на що, якщо в світі немає сили, яка готова це все реалізовувати. Немає сили, яка готова вписатися в цей план. Що ми побачили в плані, який презентували наші чиновники і з яким героїчно об'їздили половину світу? Ми побачили там домашні завдання для європейців, для американців, для всіх інших країн. Вони цей план виконувати не будуть. Це тільки ми з вами, привчені нашими чиновниками поклонятися всім підряд, виконуємо безкінечні домашні завдання. Наполегливо ми їх виконуємо і підсилено виконуємо останні десять років, але й до того ми виконували домашні завдання. В результаті домашніх завдань ви отримали шалені тарифи, ви отримали шалені податки, ви отримали абсолютну зневагу чиновників до вас, ви отримали абсолютно а, не ті зарплати, про які вам розповідали, ви не отримали пенсії, ви не отримали дороги, ви не отримали освіту, ви не отримали медицину, ви не отримали нічого. Отримали тільки чиновники, які щедро збагатились, як ми з вами бачимо, на всіх тих допомогах, кредитах, фінансових і не тільки фінансових, які надавали наші партнери, сподіваючись на те, що чиновники будуть трансформувати державу, а не ігнорувати український народ, зневажати український народ і мародерити з бюджету. А тепер давайте до плану Трампа. І так, що пропонує Трамп? Трамп пропонує те, що, власне, ми й очікували. Зупинку бойових дій на лінії бойового зіткнення, як воно є зараз, з замороженням процедури вступу України до НАТО в найближчі двадцять років. Давайте розберемо кожен пункт. У кого з вас є ілюзія, що Україну приймуть до НАТО в найближчий час? Ну, найближчі п'ять-десять років.
У кого з вас є ця ілюзія? Я думаю, що це казка, створена тільки нашою ідеологічною машиною про те, що Україну можуть взяти до НАТО і миттєво у нас закінчиться війна. Я вже повторював, повторюю ще раз. Процедура вступу до НАТО – це дорожня карта, тривала. Наприклад, Фінляндія вступала до НАТО довгі-довгі роки, довгі десятки років. І поки ми будемо виконувати домашнє завдання, ворог може захопити пів України. Тому давайте без ілюзій про те, що ми можемо миттєво вступити до НАТО. Нас навіть до Європейського Союзу не беруть. Пам'ятаєте казку в кінці дві тисячі двадцять другого року нам обіцяли, що в березні двадцять третього року ми вже будемо в Європейському Союзі. А потім ця історія якось зникла. Вона просто розчинилась у повітрі, бо це була брехня. А тепер щодо лінії розмежування там, де ведуться бойові дії. Ви знаєте, я навіть записав кілька питань, на які я хочу, щоб ви спробували для себе відповісти. Так, питання номер один. А що ми маємо по цій лінії сьогодні? А що відбувається з цією лінією? Куди вона рухається? В який бік ця лінія розмежування рухається? А що буде без підтримки Сполучених Штатів Америки? Якщо Штати, ми не погодимось на те, що пропонує Трамп, от в тому вигляді, в якому він пропонує, ми не погоджуємось. Уявляєте, що буде далі? А що буде далі, написала одна із а, газет закордонних. Вони зазначили, що якщо Штати не будуть допомагати, то Зеленському доведеться підписати капітуляцію. А тепер, що таке капітуляція? Якщо сьогодні Трамп пропонує зупинитись і де-факто поки що ці території тимчасово окуповані, але з доступом до цих територій, з можливим переїздом людей з однієї сторони в іншу і зупинки смертей, то капітуляція означає, що не тільки де-факто, а і де-юре нас змусять підписати віддачу територій Російській Федерації. Оце вже буде точно зрада України. То як ви вважаєте, Дональд Трамп пропонує якусь нісенітницю? Чи Дональд Трамп просто реально дивиться на те, що він отримав сьогодні в дві тисячі двадцять четвертому році, і з чим йому доведеться мати справу після інаугурації? І це ще питання, де буде оця лінія зіткнення на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я чекаю ваші коментарі на цю складну-складну тему зупинки бойових дій. І ще раз повторюю, я не про ілюзії, я про реальність того, що є на сьогодні. Я про збереження життів і про спробу врятувати хоч те, що є, а не послати туди всіх українців і там всіх покласти. А потім на нашій землі будуть жити переселенці, біженці і інші народи.
Їм буде абсолютно байдуже до мови, віри, нації, ну і всього іншого. Не забувайте підписуватись, якщо ви розумієте, про що я говорю, і вам правда краща за брехню, якою нас пічкали всі ці роки.